З такою акумуляторною пилою тепер можна працювати не тільки вдома в садку, а навіть брати в ліс, тому що ця велика батарея на 40 вольт 5 А забезпечить її тривалу роботу. Якщо візуально подивитися на габарити і розміри цієї пили, ви скажете, Петрович, ну що ти нам показуєш бензинову пилу з якоюсь діркою всередині. Вага цієї пили без акумулятора 4 кг 400 г. А якщо додати усю здоровенну батарею, то вага пили складає. 5 кілограм 800 г. І навіть якщо її порівняти з бензиновою пилою, то все ж таки акумуляторна пила від Alco, вона буде значно менша. Довжина шини 30 см, ніби небагато, але це враховано по потужності щіткового двигуна. Шина орегон, ланцюг з кроком 3,8. Також орегон. Автоматичний натяг ланцюга присутній. Бачок на 180 мг для мастила є. Рівень будете бачити. І ручне електронне гальмо також є. Перевіряємо, як працює змащування ланцюга. Перед тим я вже залив оригінальну ланцюгову оливу алко. Давайте. Змащування ланцюга працює. Сера повалена сливка. на вулиці, мінус три. Давай, пробуємо. Дивіться, навантаження майже не відчуває. Дивіться, мерзлі грибочки. Давай! Як в масло. І того одного ділення батареї вже немає. Давай ось у дровиняку таку здоровенну. Дивіться. Якби шина була трішечки більша. Страшно, капец. Страшно. Зажал. Все здалося? Ще одне ділення. Ще одне ділення. Але дивися, скільки на одному діленні ми нафігачили. Я просто в шоці. І того вердикт від Петровича. Залишилося одне ділення батареї. Пила вже не запускається. І напиляли ми от стільки. Дивіться, я просто в шоці. Як такою пилочкою на 36 вольт одним акумулятором, ну і там ще пеньочок в товариша? Це тільки в одному місці. Ще там валили ми то велике дерево, друге місце, де ми кинули цю дровеняку. Ось це все порізали. Дивіться, цю кинули, Тут, тут різали. а починали різати з цієї сливки. Як думаєте? Варта ось така пилочка. Уваги, щоб її брати в ліс. Я вже розбирав багато акумуляторних пил, але кожного разу якесь здивування. Дивіться, яка здоровенна плата. Тут поролончик, щоб не залітала тирса. Ну і взагалі всередині в цій пилі не було ніякої тирси. Я не знаю, як вони так продумали. Двигун, ось, будь ласка, щітковий, такий здоровенний. Маркування можете подивитися на 36 вольт. На самій платі ось такі здоровенні конденсатори підключено через конектор дроти. Всі такі класні Бляха, Це не якісь китай, не якийсь дішман. Зараз розберу ще редуктор і покажу. Насос подачі оливи виглядає наступним чином. Металева шестерня, тут пластикова муфта з насічками. І дивіться, яка коротенька, але дуже товста шланга. Так її просто не перегнеш. Це, напевно, саме краще, що я розбирав з акумуляторних пил. Редуктор повністю металевий, розкласти не можу, бо запресований з однієї сторони. І, з другої сторони, на підшипнику. Боюся, що буду бити і щось воно в мене трісне. Дивіться, яка здоровена тут шестерня йде. Металева з великими зубами. Ідентичні зуби знаходяться на двигуні, а це означає, що вона витримує великі навантаження. Це вам не осіб, хадирчики з мілкими зубами одноразові. Тут дивіться, алко зробило все якісно достойно. Мастило всередині редуктора є. Далі, як це все діло гальмується, не просто електронне гальмо. А дивіться, є ось такий шпиндель, бачите? Ось такий шток, можна сказати. Чи шпиндель, чи шток, як там кому зручно. І ось тут, якщо подивитися, ось це всередині віконечко, там є такі зубчики. Бачите, ось цей зубчик, і воно за цей зубчик зацепляє і блокує пилу. А щоб двигун не згорів, ось тут поставили кнопочку, яка буде його вимикати. Також можете звернути увагу, як виглядає кнопка запуску. Все достойно, з запобіжником. І хочу вам сказати, що ця пила вона сама економна по мастилу. Тобто на один акумулятор я бачок навіть до кінця не доливав, не повний бачок взяла взагалі фігню мастила і змащування тут грамотно. Тут вона не просто лє, як в дешевих пилах, а економна. Номить вам оливу, якщо взяти з мінусів, то напевно ціна для вас буде трішечки кусатися. Окремо купуєш пилу, окремо зарядний пристрій, окремо акумулятор. Я думаю, легше буде тим людям, в кого вже є. Хоч щось від алко, тому що взяти ось цей акумулятор, він підходить абсолютно до всієї техніки: до газонокосарок, до тримерів, до пил, і абсолютно будь-яка техніка працює від ось цього акумулятора на 36 вольт. А тепер подивіться на цей акумулятор. Я думаю, що у вас відпаде питання, чому вона так довго працювала і так багато нарізала. Тому що елементи тут Samsung, оригінальні, високотокові зі всіма QR-кодами, все як має бути. Алко ж не покладе вам якийсь дішман. Якщо вже алко робить, якщо за це вже платите кошти, то ви знаєте, що ви отримуєте якість. Подивіться, як герметично залита плата, все на вищому рівні, як любить робити алко. Майже 6 кг тримати в руках це дуже важко, як для акумуляторної пили. Дивіться, що зробили алко. Замість акумулятора вставляєте ось цей адаптер, а сам акумулятор вдягається на пояс. Якщо подивитися на картинку ось цього чоловіка. То ось, дивіться, адаптер вставлений в пилу, від пили йде дріт до пояса. Да, Це трішечки незручно, тому що ти вже дротом прив'язаний до себе цією пилою. Ти вже не будеш вільно користуватися, якщо тобі треба буде десь покласти пилу, постійно прийдеться відсібати цей адаптер. Зі всіх акумуляторних пил, що я тестував, ця буде сама потужніша, ну і, звісно, сама дорожча. Тут ти з впевненістю можеш її взяти в ліс і не хвилюватися, що тобі не вистачить акумулятора нарізати цілий прицеп дров. Я не знаю за рахунок, чого така економія, чому. Мов так багато ріже. Можливо, тому що елементи високотокові, а можливо, тому що двигун щітковий. Петрович тобі, як завжди, розказав, рожував, показав, а ти підписник не забудь, як завжди, поставити ось таку величезну подобачку. Всім дякую і чекайте нових новиночок.